Щось воно як криво. Ось так. Всім привіт, дівчата! Давно не було ютубних відео. А вже минув рік, як я виклала своє перше ютубне відео, і щось пішло не так, то не було часу, то натхнення, то сил. І якось я забросила. Але хочу знову повернутися все знімати в ютубному форматі. І тому дуже хочу вас попросити підтримати мене лайком, щоб мене більш надихати. З чого хочу почати? Нещодавно Мирославі виповнився один рік. Як його ми відмітили, у мене є відео в інстаграмі чи тіктоці, тому переходьте, дивіться. А сьогодні хочу вам показати, що подарували Мирославки на день народження. Хочу сказати, що буде дві частини. Перша частина ось ця, це ті подарунки, які входили в наш віш-ліст, який я склала. І що ви можете бачити позаду мене, це величезний комод, який подарували Мирославки на день народження. Тому давайте я вам зараз його покажу поближче. Це нереальна штука. Ось так ближче виглядає цей комод, він весь з пластику. Тут дуже такі зручні, легкі контейнери для іграшок. Їх тут дуже багатенько, вони маленькі і великі. Я, до речі, думала, що у Мирослави дуже багато іграшок і що вони не помістяться в цей комод, але, як бачите, тут ще є вільні місця. Тут ще, до речі, є ось такі наклейки, їх ще треба наклеїти ось сюди. Ми ще це не зробили, але пізніше, коли Мирославка приїде, вона зараз в селі з бабусею та дідусем, і коли вона приїде, ми з нею разом поклеїмо. Ось такі контейнери – це дуже зручний комод для дитини, тому що, по-перше, вона бачить, що лежить перед нею, тобто яку іграшку вона хоче взяти. А по-друге, їй дуже зручно за її ростом взяти ту іграшку, яку вона хоче. Але ось сюди, на саму вищу полку, вона ще не дістає, але ось на ці три нижні це просто, ну, я не знаю, це просто клас. Це просто така дуже зручна, класна знахідка для вашої дитини на один рочок. Тому хто хоче і не знає, що подарувати дитинки, оце просто клас. Ще Мирославі подарувала ось такий наймиліший боксик. Це боксик для збереження потаємних дрібничок. Це буду я збирати, а, тому давайте зараз вам його покажу. Давайте відкривати. О, клас! Дивіться. Тут потрібно його підписати, я ще його не підписувала. До речі, це в нас такі були анкетки на дні народження. Це гості заповнювали там побажання. Так, і давайте ж дивитися, що входить в цей самий бокс. Так, перше, це ось такі примітки, тобто, ну, це потрібно мамі записувати, там, можливо, щось цікаве про дитинку, можливо, якісь там перші слова.
А, так, далі, ось такий мішечок тут, ну, це планувалося для першого взуття, але я поклала сюди перший одяг, який надягала Мирославки у пологовому. Тут я поклала чоловічок, носочки і шапочку. Так, далі, ось тут поклала першу соску Мирослави. Дуже прикольні, такі гарні, якісні мішечки. Це так гарно упаковано. Так, тут, ага, тут я вже не пам'ятаю, що я поклала. А, тут я поклала пупочок, хрестик її, коли її хрестили, і ножиці, коли підстригали Мирославку на день народження. Далі, ось такий дуже важливий найперший блокнотик для Мирославки. Тут такі важливі елементи писати, тобто скільки народилася, скільки вона важила, ось її досягнення всі, коли там вона сіла, коли почала ходити. Тут я все записую, коли виліз перший зубик, і все підписувати, коли останні вилізли. Так, тут ще не заповнила, бо це вже для більш дорослих. Так, тут вже я теж, до речі, слідкувала, скільки важить Мирослава в кожний місяць, її хрещені батьки, як святкувала, наше сімейне дерево, перші слова. Так, о, ось, до речі, ось ця дуже прикольна сторінка, прикиньте, в цей, в той день, коли народилася Мирославка, треба написати, наприклад, скільки коштував кіндер, який курс долара був, скільки коштував хліб, скільки коштував бензин, який телефон, який, хто був президентом, ну, тобто дуже-дуже прикольно. І тут ще такі примітки мамі про мене. Так, далі. Тут я поклала бірочки з пологового. Такий мілесенький, маленький конвертик. Так, тут потрібно покласти її перше волосся, але у нас на день народження був ось такий конвертик, я окремо замовляла, тому з, це перший локон Мирослави з самого дня народження, який, які м, стригли хрещені. А тут я поклала, а, це самий-самий найперший, коли Мирославку хрестили, і батюшка стриг їй волосся, і це саме-саме найперше. Тобто ось цей локон вже не самий перший, зрозуміли, да? Так, далі. Це тести на вагітність мої сюди поклала. До речі, теж їх зберігала, як знала, не викидала. Тут ще є ось така бірочка, але я не знаю, що сюди покласти. Можливо, якісь там ще примітки буду збирати, не знаю. Так, далі. Тут у мене зберігається знімочок а, з У З Д.
Ось така, а, це прикольно такі, знаєте, я робила сліпки Мирославі, ось тут ножка і ручка. Дивіться, який він такий золотенький, такий класний конвертик. Так, і тут вже ось таке письмо тобі. Я тут написала Мирославці невелике письмо, пусть вона його потім почитає. Так, далі. Тут ще зберігається ось такий у дерев'яній класній коробочці. Тут її буде перший зубчик. Маленькі цитати. Тут ось така коробочка, є ось такі невеличкі класні листівочки, де буду записувати, ну, мабуть, там, знаєте, такі якісь смішні, класні речення або слова, які Мирославка говорить, або про неї щось таке миле і цікаве. Вона тут їх дуже багатенько, тому тут хватить багато. <laughs> Так, така мила коробочка. Далі. І ось така остання класна коробочка, це дванадцять перших місяців. Тобто це фотографії. Зараз покажу. Оп, дивіться. Тут всі дванадцять карток, і сюди потрібно е, вкласти фотографії. Тобто я фотографувала, Мирославки були всі дванадцять фотосесій, тому в мене є щось сюди покласти. Ось такі вони, бачите, різноманітні. Показую вам ще один подарунок з нашого віш-ліста. Це ось така вежа Монтессорі, вежа помічник, вона ще називається. А, чому саме цю вежу я захотіла? Бо в мене Мирослава майже постійно на ручках, і коли я готую, мені не дуже зручно. Я не вмію робити щось одною рукою, тобто тримати дитину і щось робити, бо Мирослава постійно до чогось тягнеться, тому вирішила, що вона мені буде необхідна, тому вирішила додати її до віш-ліста, і нам її подарували. Тому давайте зараз покажу, як вона виглядає поближче. У неї є ось такі розвороти, є ось така дощечка, де можна малювати. До речі, до неї і поклали мілки, дуже-дуже прикольно. Дякую за це. Так, є ось такі розворотики, бачите, вони а, трішечки з такими вирізами. А є ось такий. Він мене не дуже влаштовує, бо я переживаю, що Мирославка може ось тут впасти. Я бачила, що деякі дівчата, а, вони заматують харчовою плівкою, напевне, я теж так зроблю. Так, і що ще тут прикольно, що ця вежа йде трансформер. Вона перетворюється на стілець і стулочку. Зараз вам покажу. Так, ось так вона розкривається. Хоп, і дивіться, тут є стульчик і стілець. Тобто дитинка може сісти, щось там помалювати або зробити якісь свої дитячі справи. Дуже зручно, бо все дуже швидко все перероблюється. Хоп, і вже вежа.
Тобто дуже-дуже швидко і зручно. Ще в наш вішліст входив цей ортопедичний килимок. Нам його радив ортопед, тому це було обов'язково. Дивіться, він, він складається з шести пазлів. Ще є ось такі, але це більш такі грубі. А я поклала поки ці чотири. І чому саме я поклала ось тут біля дверей, дівчата, це лайфхак, щоб дитинка по ним ходила, бо не всі дітки люблять ходити по цим ортопедичним килимкам. І для того, щоб вона по ним ходила, я поклала біля дверей, біля входу ось тут, де дитинка в будь-якому випадку буде по ним ходити, бо вона виходить, заходить з кімнати. Ще можна покласти біля ліжечка, але це вже для більш дорослих, бо у нас, бачите, яке велике, і вона може встати, прокинутися, встати ось тут або там. Тому, якщо у вас вже є ось якесь ліжечко для дитини, маленьке таке, де вона тільки з одного боку встає, то можна ще покласти біля ліжечка. Але я поки що поклала ось тут біля входу, і вона у мене постійно по ним проходить.
І останній ось такий наймиліший альбомчик для збереження спогадів Мирославки. Він такий іменний. А зараз покажу вам його всередині. Тут дуже багато ілюстрацій, таких сторінок різноманітних, як усе починалося, фотографії мами і тата, У З Д, виписка з пологового, перші хвилини життя, перші досягнення. Далі. Тут тобі один місяць, і так кожен місяць. Далі, давайте дивитися. Так, відбитки ніжки і ручок, а, твоя перша подорож. Тобто вони тут всі підписані, далі йдуть нотатки, і вже далі ось такі просто пусті сторінки, куди можна наклеїти фотографії. Дуже мілесенький альбом, щоб зберегти на пам'ять всі фотографії і всі важливі записи вашої дитинки.
Це було все. Чекайте другу частину, там буде більше подарунків, в основному будуть іграшки. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь.